Ми переганяємо противника в частині дронів на радіокеруванні, але значно відстаємо від противника в частині дронів на оптоволокні. Тобто ми за рахунок роботи з радіочастотами, ми постійно їх змінюємо, і в нас теж багато R&D роботи всередині нашого фонду з цього приводу. Ми за рахунок цього можемо закривати більші дистанції і літати противнику навіть туди, де він на нас взагалі не чекає, оцими маленькими FPV з відеосигналом. Але противник переважає по дронах на оптоволокну, і це дуже велика проблема. Тому що оптоволокно, я маю пояснити, ну це дріт. От як для інтернету використовується оптоволокно. Тільки в даному випадку воно дуже тоненьке таке, як для риболовлі використовується. За товщиною можна порівняти. І російські дрони на оптоволокні літають вже до 30 кілометрів. Це багато, дуже багато. Проблема з дронами на оптоволокні в тому, що вони не піддаються протидії засобами радіоелектронної боротьби, тому що немає радіоелектронної компоненти, немає радіочастот, нема що придушувати. Та? Тобто це по дроту іде зв'язок, буквально. Тобто це такий, ну, літаючий ПТУР, якщо наші глядачі знають, що таке ПТУР, це протитанкова керована ракета. Тут росіяни нас переважають, і це дуже велика біда, дуже велика проблема, тому що ворог дуже добре став користуватися цими дронами для роботи проти нашої логістики. Якщо немає логістики, немає підвозу БК, немає евакуації, немає ротації, неможливо тримати оборону або здійснювати наступальні дії.